Вибухають військові бази РФ, зафіксовані удари по колонах солдат, палають міста. Імовірно, це атакамси. Так різко заявили про себе. Ракети, схоже, турбують країну-агресорку цілими групами. Влітають на РФ декількома хвилями, аби показати, якою є справжня розплата за те лихо, яке вони приносять українцям. Нарешті ми отримали змогу більш потужно покарати рашистів. Як усе це відбувається, дивимося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. Ну і також залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Стало відомо про те, що відразу ряд міст на території РФ опинилися під ударом. Дісталося навіть Москві. І, схоже, ставки підвищуються. Про атаку повідомив мер міста Сергій Собянін. За його словами, сталися потужні вибухи. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко без подробиць повідомив, що Москву дійсно атакували. Масштабний удар накрив різні регіони Росії. Під Новгородом, наприклад, підірвали 13-й арсенал головного управління ракетно-артилерійського управління. Таким чином, арсенал знаходиться за 680 кілометрів від кордону з Україною. І там зберігалися снаряди для ствольної артилерії, міни для мінометів, ракети для РСЗВ «Град», «Смерч» та «Ураган». Ну і також ракети «Іскандер», північнокорейські балістичні ракети КН-23, зенітні ракети до С-300, С-400 та боєприпаси для комплексу ТОР. Наступний удар був на завод компанії «Ефко» у Білгородській області. За словами Коваленко, підприємство публічно виробляє харчову продукцію, але насправді також виробляє вантажні дрони, які використовує рашистська армія у військових цілях. Також повідомляють про пошкодження інфраструктурного об'єкта та лінію електропередачі. Частина населених пунктів без світла. До слова, «Ефко» – це рашистська компанія, що управляє декількома підприємствами масло-жирової промисловості. За даними з відкритих джерел, є найбільшим рашистським виробником спецжирів та маргарину. Компанія виробляє майонез, рослинні олії, кетчупи, молочні та кисломолочні продукти. Але цього було мало. І наступним підірвали командний пункт угрупування військ «Сєвєр», що знаходиться під Білгородом. Після вибухів почалася велика пожежа. І, як повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України, люди спостерігали густий чорний дим, відчували його запах та чули гучні звуки вибухів. ГУРМО України нагадує, що за кожен здійснений проти українського народу злочин буде адекватна, справедлива відплата. Додали в українській розвідці. Це ще далеко не кінець, адже нанесли великий удар і по Самарській області. Рашистські телеграм-канали пишуть про атаку до селища Соснівка, поряд із яким знаходиться нафтосховище. В'їзд у село перекрили. А під Брянськом теж масштабні вибухи. Рознесло арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ після атаки безпілотників. Про це пише Галка із посиланням на керівника ЦПД РНБО Андрія Коваленка та паблік «Кримського вітру».
У Брянській області удар по арсеналу Ерефії. Там були артилерійські боєприпаси, включно із КНДРівськими до їх систем, каби, зенітні ракети та боєприпаси до РСЗВ. Ідеться у дописі Коваленка. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз написав атаку наступним чином. Натомість місцеві пабліки Брянська повідомили і про гучні вибухи. Дуже гучно. Подробиці з'ясовуємо. Ну а губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив, що понад 5 БПЛА атакували промислове підприємство в одному із районів регіону. Пізніше про удар заявив і голова Кам'янського району Воронезької області Анатолій Кателкін. Основне промислове підприємство цього району ПАТ Євдаківський олійно-жировий комбінат. Ну а тим часом Нижегородське НПЗ «Лукойлу» призупинив роботу на невизначений час після атаки українських БПЛА, повідомили джерела агентства Reuters. «Лукойл Нижегород Нафто Оргсинтез» – це одне із найбільших підприємств нафтопереробки в Московії. Воно випускає понад 50 найменувань товарних нафтопродуктів, зокрема автомобільне та авіаційне паливо. Встановлена потужність із переробки становить 17 мільйонів тонн на рік. Ну а телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пояснила, як Ерафія реагує на те, що американськими ракетами ймовірно розбомбили черговий арсенал із боєприпасами. Фрагменти пошкодженої ракети «Атакамс» впали на технічну територію військового об'єкту у Брянській області, і там виникла пожежа, повідомили в Міноборони Ерефії. Але, за словами каналу, ракета потрапила прямо до складу, що викликало подальшу детонацію. Навіщо брехати і вигадувати версії про фрагменти, уламки і так далі? В Україні війна, і всі розуміють. Окрім того, кремлівська табакерка зазначає другий момент. Для удару по Брянській області було застосовано американські ракети «Атакамс». Дозвіл на їх застосування території РФ днями дав Вашингтон. Виникає логічне запитання. Яка реакція із боку РФ? Враховуючи застосування широкого спектру озброєнь, із нового для РФ залишається хіба що ядерний удар, але проти суворо виступає Китай. З огляду на масштаби військово-технічної взаємодії з Пекіном змушені взяти їхню позицію до уваги, сказало джерело в МЗС. Інші джерела визнають, що у Москві не так багато адептів застосування ядерної зброї. Багато хто побоїться ударів у відповідь по Москві та іншим містам нашої країни. Також у Міноборони дали зрозуміти, що до такого рішення США та низка європейських країн готувалися заздалегідь. Кремлівська табакерка додає, що, зокрема, було відведено авіацію. У зоні потенційної поразки наказано не формувати великі склади з ракетами та іншими боєприпасами. Кремль неохоче коментує удар. А співрозмовник, близький до Володимира Путлера, сказав, що найкращим рішенням було б почекати 2 місяці до приходу Дональда Трампа. Тобто, по суті, пропонують взагалі ніяк не реагувати на ескалацію з боку західних партнерів Києва. Позиція, скажімо, дивна. В свою чергу, українські сили готуються завдати ударів по ключових об'єктах в Ерефії.
Україна буде прагнути завдати ударів по десятках ключових потенційних цілях на території РФ, використовуючи західні ракети великої дальності, щоб переломити перебіг війни. Сюди входять стратегічні військові бази, аеродроми та деякі цілі, що підвищують бойовий дух, такі як улюблені путінські мости в окупованому РФ Криму та Курській області. Про це пише Global Defense Corporation. Зі значною дальністю польоту в 190 миль ракети «Атакамс», що постачаються США, можуть завдавати ударів у глиб території РФ. І це означає, що Київ може не тільки потенційно вражати цілі на лінії фронту від Білгорода на сході до Одеси, на півдні, але і наносити удари по районах, розташованим далеко всередині РФ. Видання пише, що тепер, коли давно незрілий мораторій на ракети нарешті знятий, президент України Володимир Зеленський прагнутиме завдавати ударів по ключових аеродромах, безпілотниках і військових базах, авіабазах і навіть улюблених мостах президента РФ, які можуть завадити переміщенню рашистських військ. Однак відомо, що наразі Україні дозволено використовувати ці ракети тільки в районі Курська, одного з ключових театрів воєнних дій, де північно-корейські війська були розгорнуті для підтримки Москви. За словами інсайдерів, перші удари на великій відстані можуть бути завдані вже в найближчі дні. Полковник Геміш де Бретон Гордон розповів виданню The Sun, як Зеленський спрямуватиме свої ресурси на те, щоб максимально ефективно використовувати американські ракети «Атакамс». Таким чином, колишній командувач британської армії заявив, що він би витратив увесь свій час і зусилля на те, щоб переконатися, що це важливе озброєння націлене в потрібне місце. І я впевнений, що це почнеться із спроби утримати Курськ, сказав він. Повідомляється, що Зеленський планує завдати удару по Курській області з допомогою американських ракет «Атакамс», які можуть точно вражати цілі. Курськ є стратегічно важливим для РФ, оскільки там розгорнуті північно-корейські війська. Виконавчий директор товариства Генрі Джексона Алан Мендоса заявив, що Україна планує ліквідувати рашистські військові транспортні системи та сили, зокрема у Курській області. Ну а далі ми з вами поговоримо про ті бабахи, які чули як в тимчасово окупованих територіях росіяни, так і, звісно, у себе вдома. Різні райони рашистського війська були сьогодні під атакою невідомих чи то відомих БПЛА. Про це далі з вами детальніше обговоримо, особливо почнемо із тимчасово окупованого Маріуполя. Петро Андрущенко дописав у себе у телеграм-каналі наступну інформацію у Андрущенко Тайм. Те, що Маріуполь намагається збити БПЛА. Уламками засипають місто. Основна робота ППО із боку Мангушу – це Невський і Ізумрудний. Тривожність на максималках, зазначив Петро Андрющенко. Ну також була потім оновлена інформація про те, що Новоселівка – це центральний район, і вже вона осипана уламками російської ППО. На щастя, поки без пожеж. Але, і знаєте, така історія далі, ну, скажімо так, буде доповнюватися, <laughs> будуть з'являтися деякі деталі, про які Петро Андрющенко, в принципі, протягом доби або на наступну добу повідомляє нашим колегам уже у коментарях. І, до речі, ця інформація з'явилася майже на 9 вечора вчорашнього дня. Ну, а тепер з приводу атакамсів, да, і про ці перші удари, які вчора Масово оскаженіло кричали про них всі пропагандисти на території РФ. І навіть по своєму телебаченню вони показували, що як це так, як це дали дозвіл. Різні воєнкори дописували, що їм, ну не знаємо, що буде далі. Сказали приготуватися Брянщині, приготуватися Білгородщині, хоча вона, я думаю, давно в такій, знаєте, <laughs> підсиленій готовності зустрічати різні ракети та й загалом БПЛА. І от насамперед, дійсно, вчора була дуже тривожна територія РФ. Нагадаємо, що навіть, ну і моя особиста думка, на фоні цього Путін і оновив ядерну доктрину, вчора підписавши цей указ. І тому, знаєте, побоюються атакамсів, Шторм Шедоу. І от далі розповідає авіаційний експерт Костянтин Криволап з приводу нібито імовірних перших ударів ракетами «Атакамс» по території Російської Федерації. Нагадаю, це трапилось на території Брянщини. І про це слухаємо далі.
Я думаю, що російська розвідка працює дуже добре. Я думаю, що вони знали про те, що таке рішення буде прийнято, і вони черговий раз показали, що вони звірі, що вони, так би мовити, здатні стояти до кінця. І вони готові нанести удар. Але такий удар, який вони нанесли, вони тих результатів, які хотіли досягнути, вони не досягли. І це у них є таке зараз, мабуть, розчарування. Ну, а шахедні атаки, ну, умовно кажучи, шахедні, тому що там вже самих іранських шахедів нема, там це вже на базі технологічної платформи під назвою «Шахед», там вже виробляються зовсім інші дрони на інших підприємствах. По одному з них, по заводу «Купол» в Іжевську вже був нанесений удар. Будемо чекати якісь офіційні повідомлення, що там саме вразило. Вразили 67-й арсенал, знову там вибухало. І, скоріш за все, ну, судячи з того, що було викладено в мережах стосовно цього удару, то це був удар вже ракетою, це вже був не дрон. Якою ракетою? Ну, є таке сподівання, що це схоже на Атакамс. Тому що і по відстані воно підходить, і по потужності вибуху воно десь співпадає з тим, що як б'є саме Атакамс. Ну, будемо очікувати, мабуть, все ж таки офіційних повідомлень, тому що, ну, дуже гаряча тема, дуже багато може бути спекуляцій на цій тематиці.
Так, це слушне зауваження. Пане Костянтине, я б хотіла повернутися до об'єктів, які були нібито вражені на території Росії, і що там доповідають тамтешні пабліки. Кажуть, що в Воронезькій області атакували виробництво підприємство, яке виробляє майонез і маргарин.
А логіка яка? Можливо, ви знаєте, що там може бути на тому підприємстві? Ну, нібито це не дуже військовий об'єкт, як на мене.
Ну, ще не знаю, бачив відео, там Кір Сазонов вже опублікував там те, що росіяни показують в своїх мережах. Дивився буквально там годину тому. Ну, будемо чекати, скоро, дуже скоро стане все зрозуміло. Майонез там чи не майонез, <laughs> чи щось інше.
Ну, а щодо майонезу чи не майонезу, далі будемо розбиратися, що ж дійсно було там вражено, адже багато з'являлося деталей щодо бавовни на території РФ, зокрема, дописували, що й на Білгородщині, і в Воронежі лунали вибухи, була бавовна, місцеві мешканці також публікували відповідні кадри, як то все відбувалося. Ну і, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в себе в соцмережах ділився, що в декількох регіонах РФ зустрічають БПЛА. Ми бачимо, що все ж таки вони долітають, про що говорив і президент України Володимир Зеленський, що не лише єдиними атакамсами, але й безпілотники нашого українського виробництва досить активно і успішно долітають до військових цілей на території РФ. Повідомлення, яке зранку з'явилося щодо посольства Сполучених Штатів Америки в Києві, вони дописували, що сьогодні Росія може нанести потужний ракетний удар по Україні. Що з цього приводу відомо? Росія продовжує атакувати Україну різними видами озброєнь, і в посольстві Сполучених Штатів Америки попередили про небезпеку. Росія може потенційно завдати потужного удару по Україні 20 листопада. Про це дописують уже різноманітні видання із посиланням на посольство Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Сполучені Штати закликали своїх громадян, які перебувають на території України, сховатися відразу після оголошення повітряної тривоги. Пам'ятайте, під час повітряної тривоги потрібно перебувати в укриттях або хоча б скористатися правилом двох стін. Звичайно, обережність може зберегти життя, тому не варто нехтувати власною безпекою. Нагадаємо, що Росія 17 листопада масово атакувала Україну, і тоді під прицілом опинилися саме енергетичні об'єкти. Унаслідок масштабної атаки по всій території України ввели графіки погодинних відключень світла. Ну і загалом країна-агресорка випустила по Україні тоді 120 ракет та 90 дронів. Російські війська атакували ракетами критичну інфраструктуру Вінницької області. Також пошкоджень зазнали і цивільні об'єкти у кількох районах області. На щастя, люди не постраждали. Ну і нагадаємо, що тоді в одному з населених пунктів Тернопільської області уламки ракети пошкодили скління балконів і кількох квартир. На щастя, минулося без жертв. Але пам'ятаємо, що внаслідок російського обстрілу Одеси загинуло двоє людей.
Поранення зазнав 17-річний хлопець. Росія постійно атакує Україну з повітря. Ми бачимо, що кожної ночі вони запускають свої безпілотники. Ну і часто цілями ворожих ударів стають саме цивільні об'єкти. Крім того, цю інформацію вже прокоментував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він дописав у своєму телеграм-каналі наступну інформацію. Щодо попередження посольства Сполучених Штатів Америки про можливий обстріл. Нагадаю, що росіяни робили запас ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х-101, які можуть продовжувати виготовляти, а також калібрів і балістики. Для обстрілів у РФ готова авіація та запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах, також кораблі. Раніше це повідомляли вже. Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові. Структурам продумати заходи безпеки, людям реагувати на тривогу. Адже ми бачимо, що дійсно вони використовують і безпілотники, і балістику проти мирного населення, і цинічні удари, зокрема проти мирного населення нашої країни, завдають кожного дня. Пам'ятаємо і Сумщину, і Одещину, і прикордоння нашої країни, Харківщину. Вони завдають нищівних ударів по цивільній інфраструктурі. Тому, будь ласка, якщо чуєте тривогу у своєму регіоні, не нехтуйте своєю безпекою, все ж таки проходьте найближче укриття.
Сталося падіння уламків в Дніпровському районі міста. Пожежа охопила квартиру в багатоповерховому житловому будинку. Щодо постраждалих, інформація уточнюється. В ніч загалом на сьогоднішній день ми з вами знаємо, що перманентно нашу державу вороже військо атакувало дронами. І з'явилася уточнена вже інформація від Київської міської військової адміністрації про те, що після детального обстеження та уточнення даних падіння уламків внаслідок атаки дронів в Дніпровському районі не підтверджується. Тож то не, скажімо так, не точна інформація, і бачимо, що КМВА самостійно спростували свою попередню інформацію. А загоряння у житловому будинку виникло через побутовий прилад. Пожежу ліквідовано, дані оперативного зведення постійно оновлюються та уточнюються. Тож бачимо, що насамперед через відключення, до речі, електроенергії багато що може спричиняти пожежу, тож будьте максимально обачливі, українці. Закликаємо вас не ігнорувати, скажімо так, поводження з тим чи іншим приладом, електро чи не електро, адже розуміємо, що техніка безпеки має бути виконана, бо вороже військо атакує нас, і тому ми з вами розуміємо, що нещодавно була масована така атака по території нашої держави як і ракетами, так і дронами. Ну і включно через це почали спочатку робити аварійні відключення світла, ну а зараз це вже планові відключення світла. І, звісно, українці використовують подекуди і генератори, і екофлоу, і різні інші прилади енергоживлення, які можуть спричиняти пожежі. Тож, будь ласка, будьте максимально уважними. Ну і, звісно, якщо ви покидаєте свою домівку, то краще все вимикайте, бо ми розуміємо, що можуть бути деякі такі пошкодження на електролініях і спричиняти також деяке замикання, внаслідок чого може бути пожежа. Ну а в цьому випадку ми з вами розуміємо, що це не через шахед.
КМВА, Київська міська військова адміністрація, спростувала свою попередню інформацію. Але от де шахеди літають, і не лише шахеди, так це прифронтові території. Це Харківщина, це Чернігівщина, це включно Дніпропетровщина, Херсонщина, Запорізька область, там, де вороже військо застосовує кожного дня бодай щось, щоб атакувати даний регіон. Так от далі поговоримо за Харківщину. Вчора ми вам повідомляли те, що був приліт в одному із районів Харкова. Росіяни обстріляли в чергове місто Харків, незламне місто, яке тримається. Внаслідок удару постраждали 12 людей, і про це повідомляє міський голова Харкова Ігор Терехов. І з приводу наслідків вчорашнього удару можемо далі детальніше заслухати Ігора Терехова.
Ну, знаєте, сьогодні знову пролунав вибух у Харкові. Це була центральна частина міста Харкова, Київський район. На щастя, потрапляння було у дорогу, але можу сказати, що, на жаль, ми маємо 12 людей, які отримали певне поранення. Крім цього, пошкоджена автозаправочна станція, пошкоджені автомобілі, які були у той момент на АЗС, ну і пошкоджені пам'ятники, які розташовані на цвинтарі, який поряд з містом влучання цього снаряду є. Тому дійсно потрібно бути дуже обережними, бо Харків практично кожного дня обстрілюють з різного типу зброї, і, на жаль, не виключенням був сьогоднішній день.